Мої вітання, шановні слухачі! Як ви думаєте, скільки освітян і науковців прочитають опубліковані наукові результати вашого дослідження у статті чи в збірнику матеріалів конференції? Скільки із них запозичать ідею чи впровадять ці результати у практику власної діяльності і у власні наукові дослідження? Або ж, наприклад, використають їх під час викладання навчальних дисциплін, у публічних виступах чи в курсах лекцій? Відповідь однозначна – набагато менше, ніж коли ось ці опубліковані у статтях, у збірниках матеріалів конференції, в різноманітних журналах чи в монографіях наукові результати будуть представлені широкій освітній і науковій спільноті на різного роду освітніх, наукових, науково-популярних заходах. Тож сьогодні я пропоную з вами поговорити про наукову доповідь, що вона собою представляє і як її зробити такою, щоб слухачі хотіли її слухати, щоб вона привертала увагу до свого контенту і до постаті оратора. Отже, що ж таке наукова доповідь? Найперше хочу сказати, що наукова доповідь для викладача, науковця стає і засобом, і можливістю. Можливістю представити свої наукові результати, свої наукові досягнення, наукові здобутки, результати наукових розвідок і творчих пошуків широкій спільноті і залучити в такий спосіб аудиторію до своїх знань, поділитися своїми напрацюваннями і своїми знаннями з широкою аудиторією. Тобто зробити їх відомими, дати можливість іншим користуватися результатами наших наукових розвідок і результатами наших наукових досліджень. Ми ж їх робимо не лише для себе, правильно ж? Так? Тому, щоб внести навіть вагомий вклад в освіту і в науку, в освіту інших людей, якраз наукова доповідь нам допомагає представляти свої результати широкій спільноті, також зробити себе експертом, стати відомим у певній галузі, в певній тематиці, і потім нас будуть запрошувати як експерта, як фахівця з певної тематики на різні публічні виступи. Що ж таке наукова доповідь? Наукова доповідь насамперед – це інформаційний публічний виступ, який має на меті представлення зацікавленій широкій освітній і науковій спільноті результатів свого науково-пошукового дослідження, їх обговорення і наукову дискусію.
Чи варто часто виступати з науковими доповідями? Так, тому що ми апробуємо в такий спосіб свої результати, а через запитання, через коментарі, через дискусію ми можемо потім ще генерувати нові ідеї, спрямовувати своє дослідження в правильне русло і враховувати всі ті нюанси і аспекти, яких на е, початку навіть, можливо, і видно ще не було. Але ж як зробити так, щоб нашу наукову доповідь хотіли слухати? Щоб коли бачать слухачі наше прізвище і тему нашого виступу у програмі наукової конференції чи іншого науково-популярного заходу, то хотіли відразу е, послухати цю доповідь або сказати: так, ось цей виступ я однозначно буду слухати. Давайте розберемо з вами, які ж вимоги ми ставимо до наукової доповіді. Я протягом шістнадцятирічної ораторської практики на різного роду наукових, науково-популярних заходах і протягом викладання риторики в університеті виділила такі вимоги до наукової доповіді. Перша вимога – це чіткість і лаконічність формулювання теми доповіді. Чому так? Тому що якщо викладач-науковець формулює дуже довгі, розлогі теми, то поки він закінчив озвучувати тему, слухачі могли вже забути, як вона починалася. І те, що тема написана на слайдах, її можуть там навіть не побачити. Тому тема має бути сформульована чітко, лаконічно. І якщо ви можете внести родзинку у свою тему, обов'язково це зробіть. Тому що тема також має привертати увагу і зачіпати аудиторію. Далі наукова доповідь має бути цікавою. І на цьому я наголошую, тому що дійсно оратор саме має зробити свій виступ цікавим, таким, щоб його хотіли слухати. І щоб його хотіли дослухати до кінця. Наукова доповідь також має привертати увагу і до постаті оратора, і до контенту самого виступу. Далі наступна вимога – це корисність контенту для слухачів. Що слухачі побачать у вашому виступі? Що вони для себе отримають? Нові знання, цікаву інформацію, доведення або ж спростування певного явища чи факту, нові ідеї, практичні інструменти і тому подібне. Подумайте, чому ваш виступ мають слухати, що слухач, кожен слухач отримає для себе. Це дуже важливо. І поясніть це на самому початку виступу, що слухачі отримають у процесі сьогоднішнього виступу. Це спонукатиме їх дослухати виступ до кінця. Далі, наступна вимога – це Структурованість подачі контенту і логічність викладу матеріалу для того, щоб зберігалася логіка в контенті, щоб він був правильно сприйнятий, зрозумілий для аудиторії. Далі інформативність і переконливість промови. Пам'ятаєте принцип змістовності в ораторському мистецтві, який говорить, що вичерпайте тему, а не терпіння слухачів. Якраз про, про інформативність виступу. Ну і пам'ятаємо правило публічного виступу, це правило інформативності виступу, одне із правил. Ось, тобто виступ має бути змістовним. Не так, не так, що розказали про все, а по суті ні про що, як деякі відповідають на запитання. Ні, в жодному разі. Виступ має бути змістовним, насиченим, емоційно забарвленим і водночас переконливим. Як забезпечити переконливість доповіді? Ну, найперше, це добирати аргументи до своїх там тез, до тих положень, які ми висуваємо під час доповіді. Далі, правильно побудувати лінію аргументації. Тобто, пам'ятаємо, що аргументи сильні для аудиторії, оскільки не ми і не актуальність інформації визначає силу аргументу, а саме слухачі. Тож подумайте, які аргументи будуть сильними для вашої цільової аудиторії. Далі, через баланс між логікою та емоціями, відповідний зовнішній вигляд, конгруентність вербального і невербального мовлення. А аргументи, до речі, які ми можемо добирати, це результати вашого власного дослідження, результати експерименту, наукові аксіоми, вже доведені теорії, висновки фахівців, висновки експертів, відомих вчених, результати, які опубліковані, там, наприклад, у монографіях або в е, відомій літературі. Ну, а далі, я думаю, ви підберете самі вже ті сильні аргументи, які будуть доречними саме у вашому виступі. Наступна вимога – це насиченість контенту доповіді техніками управління увагою аудиторії. Пам'ятаємо вербальні техніки, невербальні, аудіальні і техніки, пов'язані з дією. І от чим більше цих технік буде застосовано в гармонійному поєднанні у виступі, тим цікавішим ставатиме виступ. Ви можете наводити приклади, ви можете спиратися на положення відомих вчених, ви можете грати голосом, вдало використовувати невербальне мовлення, можливо, навіть і спровокувати аудиторію на щось, тільки щоб вона правильно на це відреагувала. Поставити риторичні запитання чи поставити запитання в аудиторію, навести статистичні дані, приклади з життя чи професійної діяльності, з історії, ну і тому подібне. Ми пам'ятаємо, вже з вами розглядали вербальні, невербальні, аудіальні техніки і техніки, пов'язані з дією. Тож, цілеспрямовано насичуйте контент доповіді різними техніками.
Наступна вимога до наукової доповіді – це якісна візуалізація матеріалу, тобто контенту виступу, або ж навпаки його відсутність. Ви знаєте, краще взагалі без слайдів, ніж погані слайди. Оратор, коли готує змістовний контент доповіді і візуалізує його, дуже часто потім на слайди пише текст доповіді. Я думаю, всі це спостерігали на наукових конференціях, зокрема. Але є, навіщо той текст доповіді на слайдах? Яку він роль відіграє? Він візуалізує матеріал? Ні. Він, навпаки, відволікає увагу слухачів від оратора і від того, про що він говорить. Андрій Степура у своїй книжці «Виступ по-українськи. Ноу-хау сучасного оратора» зазначає про правило трьох секунд. Кожен слайд має бути таким, щоб, кинувши на нього оком, кожен слухач за три секунди усвідомив його сутність. За три секунди. І ми пам'ятаємо також, що слайди призначені для візуалізації контенту промови. Тобто вони допомагають оратору впливати на візуальну репрезентативну систему і таким чином посилюють вплив через два вже канали або три-чотири канали сприйняття інформації. Тож, або готуємо слайди правильні, такі, які візуалізують контент доповіді, посилюють вплив на аудиторію і допомагають слухачам зрозуміти сутність нашої доповіді, тому що коли людина чує і ще бачить, вона краще розуміє. А якщо ще й відчуває, то тим паче. Ось. А, або ж якщо у вас немає часу підготувати правильні, гарні слайди, які будуть візуалізувати контент, краще взагалі відмовтеся від них. Андрій Степура також зазначає, що оратор не має стати додатком до своєї презентації. Він виконує головну роль, а не його слайди. Тому якісний, готуємо якісну візуалізацію матеріалів або взагалі позбавляємося її. Далі наступна вимога до доповіді – це відповідність наукової доповіді принципам ораторського мистецтва. Пригадайте, принципам впевненості, лідерства, змістовності, доступності, новизни, емоційності, вмотивованості, які ще не назвала, начебто всі, а, різноманітності і відповідальності. Саме оратор несе відповідальність, який він контент готує і як він його буде подавати, і оратор несе відповідальність за те, як сприймуть його слухачі. Якщо вдало він його подає, зацікавлює аудиторію, дає їм корисну інформацію, і залучає її до взаємодії під час виступу, то однозначно контент промови буде сприйнятим. Наступна вимога – це дотримання правил золотого перетину, правила інформативності виступу, взаємодії з аудиторією і правила взаємного обміну. Ми з вами в окремому відео говоримо про ось ці чотири правила публічного виступу. Наступна вимога – це дотримання регламенту. Скільки у вас триває виступ? Доповідь може тривати десять хвилин, п'ять хвилин, сім хвилин, п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин, тридцять хвилин. Ну, інколи бувають трішки довші доповіді на сорок хвилин. Але зазвичай на наукових конференціях оратору дають десять, п'ятнадцять або двадцять хвилин. І ось якщо у вас є п'ятнадцять хвилин, то у вас є п'ятнадцять хвилин, а не двадцять п'ять, не тридцять. Якщо вам дають на виступ сім хвилин, то ви теж маєте лише сім хвилин і не більше. Дотримання регламенту виступу – це повага насамперед ораторів один до одного, тобто до інших спікерів, які беруть участь в цій же конференції, і також це повага до аудиторії, тому що коли аудиторія бачить доповіді в програмі і бачить, скільки кожен виступ триває, вона вже орієнтується саме на цей час. Тому затягувати виступ, перебільшувати свою доповідь, щоб потім оратору наступному і наступному сказали: ви, будь ласка, скоротіть свою доповідь, тому що ми не встигаємо тут на обідню перерву. Це висловлення неповаги ораторів один до одного. Як підготувати виступ, який точно вкладеться в регламент? Є такий маленький нюанс. Підготуйте на дві-три хвилини меншу. Оскільки ми пам'ятаємо, що коли ми тренуємо виступ вдома, так, і коли ми виступаємо безпосередньо перед аудиторією, це все одно дещо різні комунікативні умови виступу. У нас може бути підвищений рівень хвилювання, нам можуть поставити запитання з аудиторії, щось прокоментувати. І тому для того, щоб був ось цей люфт маленький, і ми точно вклалися в регламент, то готуйте доповідь на дві, три, можливо, одну хвилину менше. Тоді ви сто відсотків дотримаєтесь регламенту виступу. І остання вимога до наукової доповіді – це зацікавленість оратора у виступі, у тій темі, з якою він виступає, і у взаємодії з цільовою аудиторією. Коли оратор виходить і просто читає з аркуша паперу свій текст доповіді для того, щоб просто виступити і поставити галочку, що так, я взяв участь у конференції, насправді це нікому не приносить ні радості, ні задоволення, це навпаки дратує, тому що оратор не працює в такому разі з аудиторією. І слухачі бачитимуть, що він виступає, просто щоб занотувати собі, що начебто він виступив на конференції. Такі виступи нікому не потрібні. Вони лише забирають час вільний і оратора, і тим паче час аудиторії. А задоволення від власного виступу, ті позитивні емоції, які оратор сам отримує і передає їх аудиторію, будуть йому корисними, тому що його потім чекатимуть і на наступних виступах. Принцип ораторського мистецтва, принцип мотивованості якраз і говорить про те, що оратор – це та людина, яка має бути найперше зацікавлена у своєму виступі. Слухачі це відчують. От саме не тільки там побачать, почують, а вони це відчують на кінестетичному рівні. Тож отримуйте задоволення від всіх виступів, від всіх своїх промов і загалом від ораторської діяльності. Отже, шановні слухачі, наукова доповідь для викладача-науковця – це насамперед інформаційний публічний виступ, що має на меті представлення аудиторії, зацікавленій або широкій освітній науковій спільноті результатів власних наукових розвідок, науково-пошукового дослідження своїх наукових досягнень і здобутків. Але робіть доповіді свої цікавими. Цікавими, корисними, інформативними, змістовними. Отримуйте задоволення від свого виступу, якісно візуалізуйте матеріал, і нехай вас чекають на кожній конференції, нехай вас запрошують на різні науково-популярні заходи, і ви завжди будете затребуваним експертом у своїй галузі.